Нам Бог довірив якусь надзвичайно велику, важку місію боротися з тим найстрашнішим дьяволом, яким є Кремль. Це абсолютне зло, яке стільки років, понад сто років, це, і та методика їхня не змінилася. І сьогодні нам треба об'єднатися, нам мобілізація сьогодні перш за все до молитви. Тому що якщо б ми змобілізувалися до молитви, дьявол молитви боїться. І поки не похоронять там того страшного дьявола в мавзолеї, де теж багато хто з вірних там стояли в черзі, щоб поклонитися йому, подивитися, забули, правда, як це було. Поки це все не зникне, він має ще дуже велику силу на цій землі. Тільки молитвою. Мати Божа, Мати Божа Фатімі говорила ясно і закликала, за кого треба молитися. І навернеться, каже, та, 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 та Росія, яку Мати Божа теж любить. Бо Мати Божа для всіх народів є Мати Божа, розумієте? У нас один Ісус Христос. І тому прийде час, і, і ми побачимо результат цієї місії, яку нам Бог довірив, що такого дьявола, скажімо, якось побороти, це не така легка місія, це важка місія. І вона припала на долю нашого народу.